Сьогодні, з нагоди Дня Гідності і Свободи та відзначення другої річниці початку Євромайдану, ми звертаємось до вас, славні сини і дочки України, що в розквіті своїх духовних і фізичних сил бороните незалежність і цілісність нашої держави на сході України.
Солдате мій, а як тобі на сході? Зійшлися там ті кляті вороги, як спиться там тобі в облозі. Чекай, ще трохи, й усюди сяятимуть наші прапори.
Солдате мій, тебе тримає біль за Україну. Тримайся, ти вже не один. Ми витягнемо із бруду нашу батьківщину, скільки б це не вартувало наших сил.
Солдате мій, ти вір, настане цей желанний спокій, і в Україні буде тиша й мир, коли припиняться бої жорстокі, за волю, правду всім наперекір.
Солдате мій, це страшно там боротись з надією в серці і душі.
Чи важко жити, мучитись і не коритись за мир досягнений без фальші в наші дні?
Захисники українського народу.
Ми вдячні вам!
Вклонившись низько до землі, подякувати хочем вам усім.
За те, що зранку у кімнаті ми сонце бачимо в вікні, за подих кожний на своїй землі.
Ми вдячні вам усім! Що маємо сьогодні мирне небо й надію, що лихо минеться.
Солдате мій, звертаюся до тебе з подякою від щирого серця.
Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон.
Ти те, що молюся за тебе, не знаєш. На це не потрібно ікон.
Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе скрізь боронив, безпечно і всюди була щоб дорога, і стала на все тобі сила.
Ми маємо це пережити.
Щоб люди навчились вірити.
Щоб діти уміли мріяти.
Дорогі наші захисники, ми, підростаюче Обіцяємо рівнятись на вас і стати справжніми патріотами своєї держави, боротися за волю, честь і за народ.
Бажаємо вам якнайшвидше повертатись додому.
Живими та з перемогою! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!